Ось так виглядає шикарна смарагдова сукня, якщо вона на вішачку чи просто у вас в руках. І зовсім по-іншому вона виглядатиме на тілі, зараз переконаєтесь. А ось сукня так виглядає на тілі з бежевими аксесуарами, поясочком і коралями, а також сумочкою в тон. Сукня шикарно лягає на тіло. А ось так виглядає сукня з рідним пасочком. Придивіться. Стильна, святкова, сучасна. Просто її треба прийти і приміряти. І вона зовсім по-іншому ляже на вас, ніж на манекені. Не ігноруйте примірками, тому що примірка дає змогу відчути, яка сукня ваша, а яка ні. І ця точно з допомогою примірки знайде свою господиню. Впевнена. Заходьте в твою обнову. Таких суконь там є дуже багато. Міряйте і створюйте свій настрій.